Вітаю! Ви на уроці інформатики. Сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібна ввічливість у віртуальному просторі. Давайте розгадаємо ребус. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А відгадку, я думаю, що ви вже всі здогадалися і зрозуміли, є слово інтернет. Якраз сьогодні ми будемо говорити про етикет спілкування в мережі інтернет. Давайте пригадаємо правила безпечної роботи в інтернеті, про які ми говорили з вами на минулому уроці. Отже, користуючись інтернетом, ви маєте пам'ятати, що відкриваєте сайти лише з дозволу вчителя або батьків. Уникаєте сайти з великою кількістю реклами. Намагайтеся не відкривати сайтів, якщо отримали повідомлення від програми браузера, що цей сайт може бути небезпечним. Користуйтеся антивірусними програмами. Отже, якщо ми говоримо про інтернет і про нашу безпеку, ми маємо розуміти в першу чергу, що сьогодні інтернет – це велика частина нашого життя. Ось, наприклад, що ми можемо робити в інтернеті, які можливості він нам дає. В першу чергу, от ми зараз з вами навчаємося в інтернеті. А також ми можемо розважатися, дивитися фільми, спілкуватися, шукати інформацію. А деякі люди навіть працюють, їхня професія є віддаленою і вони працюють саме за допомогою мережі інтернет. Якщо ми з вами говорили про інтернет, то вся інформація в інтернеті, діти, розміщується на сайтах. А сайти – це веб-сторінки, які пов'язані за змістом і найчастіше, звичайно, однією темою та одним власником. Але для того, щоб ми могли з вами переглядати сайт, нам обов'язково потрібно встановити одну із програм на свій комп'ютер чи додаток на свій смартфон. Тобто для доступу до інтернету потрібні програми, що встановлюються на цей пристрій. Однією з таких програм є браузер. Браузер – це програма, призначена для перегляду веб-сторінок і розміщення на них текстових, графічних та інших різноманітних мультимедійних даних. Назва браузер походить від англійського to browse – переглядати. Інколи ви ще можете навіть зустріти синонім до слова переглядач. Там завантажити переглядач Google Chrome. Це означає, що нам потрібно запустити браузер Google Chrome.
Браузерів є дуже багато, вони створюються різноманітними компаніями. І сьогодні найпопулярнішим браузером, я думаю, що ви всі знаєте, є Google Chrome. Кожен із цих браузерів має якісь свої особливості, має якісь свої зручності, але найбільше їх все-таки у Google Chrome, тому що він має величезну бібліотеку додатків та розширень, які спрощують роботу користувача. Якщо говорити про мережевий етикет, про правила спілкування в інтернеті, знайте і пам'ятайте, що вони нічим не відрізняються від спілкування у реальному житті. Чого б ви не сказали людині в обличчя в реальному житті, будь ласка, намагайтеся і не писати цього в інтернеті. Пам'ятаєте, ми на минулому уроці розробляли і розбирали певні правила, так? І якраз ось це правило бабусі. Не публікуйте в інтернеті того, чого б ви не хотіли, щоб побачила ваша бабуся. Давайте ще обговоримо інші правила, яких ми маємо дотримуватися. Свою думку в інтернеті потрібно висловлювати коректно, співрозмовника не критикувати і не повчати. Не прийнято погано писати про третю особу, тобто поза очі нікого ми не обговорюємо. Завжди перевіряти правопис повідомлення. Вчасно відповідати на кожне повідомлення, якщо ви зайняті і не можете дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа та пообіцяти, що ви дасте вже більш ширшу відповідь найближчим часом. Всі ви любите спілкуватися за допомогою різноманітних емоджі. Та ви маєте пам'ятати, що кожен смайлик, кожне емоджі теж має своє значення. Тому використовуйте їх і підбирайте дуже так розумно, так? Тому що саме ось ці смайлики допомагають нам виразити свої почуття, наші стани, так? Коли ми здивовані, радісні або навіть сумні. Отже, що таке інтернет? Звичайно, інтернет – це всесвітня мережа, яка об'єднує мільйони комп'ютерів. Які можливості дає нам інтернет? За допомогою інтернету, звичайно, ми можемо навчатися, працювати, навіть віддалено подорожувати. Що таке веб-сторінка і що таке сайт? Так? Сайт – це сукупність веб-сторінок, а веб-сторінка – це окремий документ в інтернеті, на якому розкрита якась певна тема, і веб-сторінка зберігається на домені якогось сайту. За допомогою яких засобів можна переглядати? Звичайно, сайти ми переглядаємо за допомогою браузера.
Яких правил безпеки слід дотримуватись під час користування інтернетом? В першу чергу тих, що ми обговорили на минулому уроці, так? Не переходити по незнайомих посиланнях, не відкривати їх, спілкуватися чемно в інтернеті зі знайомими людьми, а з незнайомцями намагайтеся взагалі не спілкуватися. Отже, давайте з вами закріпимо ще певні правила. І вам потрібно відповідати на питання так або ні. Можна відкривати будь-які сайти без дозволу вчителя або батьків? Звичайно, що ні. Не слід відкривати сайт, якщо отримане повідомлення, що цей сайт може бути небезпечним. Саме це повідомлення найчастіше надсилають браузери. Так, ми не будемо відкривати. Користуйтеся антивірусними програмами не обов'язково. Ні, обов'язково, діти, звичайно, обов'язково. Наступне завдання – це сортування відповідей, чи ви ставите лайк чи дизлайк певному поняттю. Я вам скину покликання на це завдання, і ви зможете його виконати самостійно. Отже, як це працює? Розмістити твердження у двох категоріях, що можна і що не можна робити в електронному спілкуванні. Не довіряй, що усьому прочитаєш. Звичайно, все потрібно перевіряти. Ніколи не пиши те, чого ти не сказав би особисто, і так далі. Ви виконаєте ось ці завдання, натиснете на галочку, якщо все правильно, у вас підсвітиться зелененьким кольором. Якщо будуть якісь моменти, де ви помилилися, виправте їх і знову натисніть на галочку із зеленим кольором. Я дякую вам за увагу. Всього найкращого!